Ви коли-небудь задумувалися, як ваші улюблені товари потрапляють на полиці магазинів? Все це результат ретельної роботи логістичних команд. Логістика – це витончена система, яка забезпечує безперебійний потік товарів від виробника до споживача. Вона об'єднує множину процесів, людей та технологій для забезпечення ефективності та швидкості. Саме тому ми, Київська логістична школа, пропонуємо вам унікальний курс управління логістикою та ланцюгами постачання. Програма курсу простягається на 8 тижнів, у якій ми розпочнемо з основ управління логістикою та ланцюгами постачання, а потім перейдемо до вивчення управління попитом та прогнозування. У нашій програмі також представлені теми з управління закупівельними, виробничими, складськими та транспортними операціями. Кожен тиждень нашого курсу пропонує неперевершений змішаний підхід, теоретичні семінари, практичні вправи та тестування, що дозволить вам краще засвоїти матеріал. Ми готові розкрити всі секрети ефективної логістики, які допоможуть вам стати лідером на ринку. Наші досвідчені спікери проведуть вас через найсучасніші методи та практики управління логістикою. Не втрачайте свій шанс стати професіоналом у галузі логістики та управління ланцюгами постачання. Зареєструйтеся прямо зараз та підпишіться на курс управління логістикою та ланцюгами. Реєструйтеся вже сьогодні за посиланням в опису до відео та станьте лідером галузі. Київська логістична школа – кращий партнер у навчанні та розвитку.